Активісти кредитного майдану перекрили автодорогу Київ-Чоп. Кілометрові затори з обох боків від місця протесту, шквал емоцій та заклики на підтримку закону 1558-1. Таким видався підвечірок неподалік села Тараканів, що на Рівненщині.
Основний меседж цього закону – перевести залишок валютних кредитів по курсу на момент підписання кредитного договору. Ця проблема стосується вже не тільки валютних позичальників, а всього населення України, тому що така девальвація гривні, яка зараз у нас є, такі тарифні комунальні послуги і все інше, це впливає на життя всіх українців.
Якщо би не було створено штучно, не була девальвація гривні на 500-600%, нас би тут не було. Ми би виконували свої зобов'язання за кредитними договорами, і питання не виникало.
В акції взяли участь представники Тернопільщини, Львівщини, Хмельниччини, Івано-Франківщини, Волині та Рівненщини. Вони обурені тим, що після попередніх акцій їх називали сепаратистами та російськими найманцями, тому цього разу мали з собою підтвердження протилежного.
Абсолютно каждый человек, здесь находящийся, имеет с собой копию кредитного договора. Тот, который он заключал 7 или 8 лет назад.
Активісти пропускали лише транспорт з дітьми, вагітними та спецвантажем. Деякі водії обурювалися, деякі долучалися до акції, брали в руки прапор та крокували з майданівцями.
Мы собирались в Киеве, мы собирались под НБУ, мы собирались под Верховной Радой. Никто нас не слышит, поэтому мы решили перейти на более радикальные меры. То есть вот то, что вы видите.
Закон должен быть одинаков для всех. И поэтому сказать по-другому, что это не шахрайство, то, что делали банки с нами, с людьми, то это невозможно, потому что банки, повторяю, это не есть за своим статусом финансовые установы в надлежащем виде.
Працівники міліції забезпечували на місці події охорону громадського порядку. Активісти роздавали листівки водіям, а тих, хто долучався до акції, пропускали. Майданівці чекали на обласних чиновників, але окрім керманичів Дубенщини, ніхто так і не з'явився.
Якщо протягом тижня-двох в кулуарах Верховної Ради наш закон є, якщо його не винесуть на голосування, будуть більш радикальні міри.